Внутрішньо переміщених осіб планують звільнити від сплати адмінзборів. В першому читанні Рада ухвалила законопроект номер 13721. Згідно проекту закону, ВПО, а також ФОПи та юрособи, які зареєстровані на тимчасово окупованих або прифронтових територіях, не сплачують збори, які пов'язані з реєстрацією нерухомості, шлюбу, народження дитини, зміни прізвища або інших послуг ДРАЦС. Також вони не сплачують збори при відкритті бізнесу. Ці пільги будуть діяти на період воєнного стану. Наразі законопроект готується до другого читання і перелік пільгових категорій планують розширити, включивши туди учасників бойових дій, членів сімей загиблих, а також волонтерів, які діяли в зоні бойових дій. Коли законопроект буде ухвалений і вступить в силу, ми повідомимо окремо.